Що це в тебе за ескадрилія отут? Оце що це в тебе тут таке?
Моє любиме блюдо.
Ой Боже, ну, друзяки, ви напишіть, ви любите таке діло чи ні?
Пюре.
Бо я таке не їм. А її любиме. Коти таке, походу, люблять. Так що, друзяки, є такі речі, що не кожна людина робить. А ми привіталися чи ні?
Ні, всім доброго дня.
Кажи всім. Так що це привіт і від Лесі Петрівни, і від мене. Шапка на місці, все як має бути, все по красоті. Бачили? А де ответочка? Коли буде ответочка?
Чу, я готова була хоч вчора, це ти ніяк не можеш настроїтися добре.
Хуй. Так що, друзяки, може, сьогодні буде ответочка, хто контролює цю ситуацію, Леся Петрівна божилася, клялася, хто напише і вгадає, що ж за шапку вона мені придбала, то
Я вже сплю і бачу тебе в ній.
що ти подариш?
Шапку.
Так що ще до вечора маєте можливість писати, яку ж шапку в ответку вона мені подарить.
Ну, я ж хожу.
Да, дуже багато варіантів. Але хтось написав, буде точно такий самий котик, оказується, тільки чорненький. Але це.
Ну, Шелудько ж не хотів чорненького. Ви ж пам'ятаєте, що він сказав, що йому треба в житті щось яскраве. В нього все таке чорне, сіре, він хоче щось яскраве.
Да, так що яскраво. Леся Петрівна, бачите, робить яскраву їжу, яку я не їм. Але це не означає, що її не потрібно робити, і ми не повинні судити людей.
Зато у мене є багато моїх друзів і знайомих, які її люблять. А то, що ти не їсиш, то вже таке діло.
Да. Хотів сказати, людоєди, сироєди, там, я не знаю, як там.
Ну, чи це вона ж не сира, вона ж готується.
Люди різні. І тут.
Я знаю таких людей, які і сирою її п'ють кров, ну і що?
Так що ми не із-за того, що там важче робити кров'янку в кишці, ми робимо в банці.
Ну я б цього, ну, нам не змогла, ну.
По-перше, для нас це більш стерильно і забирає менше часу все одно, тому що не треба готувати ту кишку.
Я б не сказала. Ну да, пекти, жарить,
І ми судимо по собі, що кишка це все-таки кишка, в якій була какашка, і не кожна господиня її приводить в порядок так, як би хотілося. Особливо, ні, є люди чіткі, є люди класні, але є свої моменти. Я не їм не тільки ковбасу кров'яну, я й ковбасу ще не в кожної хазяйки буду їсти. Це дякуючи цій хазяйці, яка мене такого зробила. Так що, друзяки, в банці все те саме, що і в кишці, правильно? Гречка, молоко, зажарки багато, як ти любиш.
зажарки, сало сире, можна крутити. Ну, потрібно орієнтуватися по тому, наскільки ви багато зробили зажарки, бо зажарки я роблю завжди багато. Із такої не чисто сала, а таке м'яско з салком пережарюю, але не до сухого обов'язково, ну, бо то вже буде не альо. І хочете, можна перекручувати свіже сало, можна не перекручувати. Я зачасту не додаю, бо я розумію, що буде вона дуже жирна. А так молоко, гречка.
Ну, а мене радує тільки одне, що це Плюс якийсь в господарство, тобто дохід. Такий доволі непоганий.
Я її не часто роблю, і не з кожної свині, це так, коли я бачу, що просять там
Непогано, да. Тобто вона зробила, воно у нас раз-раз, вже там осталась одна баночка, і Леся Петрівна каже, треба зробити, бо знову люди пишуть. О, тобто ми її на поток не ставили, ціна питання, скільки такої банки?
100.
100 гривень. Так що, ну, от така. Я просто я ж кажу, таке не їм, дівчата таке люблять. Ну, як дівчата, це Леся Петрівна і баба Надя, а Леся, Надюха і Віруха таке точно не їдять. От, вони не завжди тушонку вони можуть їсти. Так що соль, перець, це по залежності від господині. От, це ж не так, як тушонка там кинули там на кілограм чи на 10.
Ні, тут все в залежності від смаку. І сухий чесничок я додаю, і перець чорний, і лавровий листочок мелений. Ну, тобто, ну тут сіль за смаком, ну, треба пробувати. Я ж не знаю, скільки хто гречки посолив, чи, можливо, її взагалі не солив, і тут зажарку.
Да. Да. А якщо пересолили гречку, вже тоді не соліть там щось інше, да, і тоді буде все нормально.
Да.
Так що
Я люблю, щоб усе було, ну, можна сказати, трошки недосолене, ніж пересолене.
так ми всі таке любимо.
Тому я роблю на свій смак, а кожен робить на своє.
Так що ще питання.
Смаки у кожного різні.
І від мене привітос. Так що чекайте шапку ушанку, яку мені Леся Петрівна подарить. Чекайте, буде і відосик коротесенький, я думаю, на Фейсбук. Ну, а також думаю, що вставимо.
Ой, ні, я на Фейсбук на твоє місце не виставляла.
Дуже багато дивиться місцевих. Вчора там мене чехвостили, але.
<laughs> Бо ходив би ти в магазин, я зараз тепер заходжу в магазин любий, і мені кажуть, а чого ти без своєї шапочки? То якщо ти хочеш собі такий, якщо ти хочеш також собі такий цей, то пожалуйста.
Кажу, о, Леся Петрівна, а чого ви не в шапочці? Це буде новий наш стиль, ми будемо ходити по підруки, те, що ти мені купила.
Ну, слава, ні, у мене нема часу з тобою ходити.
Так що, що му-му-му? Ні, ти все одно, ти кажеш, одвези мене навіть на аналізи. Ми поставимо машину на заправці і десь кілометр по підручку пройдемося по центру, хай люди подивляться, як іде котик.
Я сумніваюся, я вже починаю сумніватися, чи стоїть її демонструвати.
Котик і той звір. А тим людям, які говорять, ти не показуєш, ти показуєш своїх свиней і показуєш свої вечері. Ну, по-перше, вечеря. Зустрічаю людину, людина каже, бляха, ти грьобаний Шелудько, де ти взявся, включила ти грьобаний Фейсбук. Тут хоба жариться картопля на сковороді, сука, 9:30 вечора пішла чистить картоплю жарить. Вот вам мотивація, підняття настрою. Тут зайшла в Ютуб, дивиться, Леся Петрівна в розовій шапці. Ну, піднявся настрій. Так що тут шукайте з цього позитив, а не негатив. А по поводу того, що я показую своїх свиней в період війни і співаю і танцюю, то завдяки співам і танцям врятовані сотні життів.
А завдяки моїм свиням я і розпочав це робити, тому що YouTube канал вже пішов сьомий рік. І я дякую своєму синові, захисникові, який вже п'ятий рік як в Збройних силах України, який створив цей YouTube канал. І я переступив через свою оцю слабкість, боязнь і почав знімати, і почав його вести. Так що я дякую йому, завдяки йому і був він створений, і зроблена куча роботи, мотивація інших людей і в період війни допомога нашим хлопцям. А також у нас існує рубрика конкуренту. І один із моїх підписників скинув мені сьогодні відео. Так що далі я ще вставлю відео від мого підписника. Кому буде цікаво, залишу номер телефону в описі. Матимете можливість зателефонувати або написати на Viber і поспілкуватися. Рубрика конкуренту в тому плані, якщо людина вирощує, виготовляє, переробляє свою домашню продукцію для того, щоб жити, годувати свою сім'ю і допомагати Збройним силам України. Тому що якщо ми будемо щось мати, то ми зможемо і відщипувати і від себе, і допомагати. Так що на сьогоднішній день на повістці денній кров'янка в банці, тушонка невеличка кількість і вручення, коронування Шелудька, тобто буде сьогодні шапка. Ну це буде потім. Так що, може передумає, бо треба ж ходити по центру.
Може, я передумаю.
Так що, друзяки, по поводу рубрики «Реклама конкурента» я не відповідаю за те, що людина готова, тому що я його не пробував і я там не присутствував, але даю напрямок. Так що потім мені не писали, хорошо чи погано, за гроші чи не за гроші, це робиться безкоштовно. А та людина, яка мені писала, продайте мені паралізатор, два паралізатора у Каляна, один забрав ще з собою Толік, так що циган, що в мене був колів. У мене їх немає, ми не користуємося по деяким причинам. Воно, котик розовий, який сказав, що ще раз буде такий косяк. Я вас, коротше, ребята, буде вирвані годи. Так що було у нас не один раз, і фактично в кожній свині були взрив капілярів у задній частині. Було таке, що і впирається, і ногу ламає. Це ті мінуси, але це гуманно, швидко, чітко, прекрасно. Але от,
Але у вас відразу сходу мінус 10 кілограм м'яса може бути.
да, було таке, да.
Як мінімум.
Було таке, і оце таке зробило. Так що це правда життя. Я не люблю робити якусь дезрекламу. Це нормально, люди працюють, і хто там здає, ну, там, полутушками або там розрубує. Коли ти розрізаєш орешину, а в тебе там отакі краплі синього, от. Для когось це може і по барабану і нормально, для нас ні. І м'ясо, типу таке, наче з нього трошки виділяється Ну таке, наче воно кипіло. Так що, ну, от така історія. Так що, друзяки, всім миру, здоров'я і добра. Гарного перегляду. Температура кров'янки в банці в автоклаві 105 градусів. Ми його ж тільки один раз підняли до 105 і виключили.
Так, ну немає що, кров готується дуже швидко, а гречка.
Все, плюс. Тушонка 112, 115, ну 112 градусів тримати 35-40 хвилин. Тримати це не означає, що набрали 112 градусів і тримаєте. Виключили, остило, підняли. Виключили, остили, підняли. І щоб при це.
Ну, або хто на газу, то це і робиться так. Це просто на самий-самий мінімальний і томим.
Маленьке, да. Так що.
А в кого є терморегулятор, то взагалі.
І ще я хотів би зробити такий наголос. Люди питають мене: "Шелудько, що у тебе за автоклави?" Я вже 200 разів говорив: Ніколь Нерш. Ніколь Нерш. Є там такий дядько Микола, який реклама, і він сказав, реклама мені не треба, але через мене їх купили там вже, не скажу, що сотні, але купили, але реально потужні автоклави, деякі розкручені контори. Він мені тоді казав, що брали з них аналоги і, коротше, працюють. За останні 2 дні мені позвонило 4 людини по автоклавах. Так що працюйте і вам гарного перегляду. Номер конкурента буде в шапці профіля. Реклама конкуренту безкоштовна. Так що я закручую банки, закладаю в автоклав, одна атмосфера і 105 градусів і виключаємо. Так що отак. Кому цікаво, беріть, пробуйте.
Всім добрий день підписникам та глядачам YouTube каналу Сергій Шелудько. <clears throat> Прибрали на своєму господарстві чергову свинку і хочемо запропонувати вам свою м'ясну продукцію. А саме тушонка, м'ясний паштет, сало, смалець, сальна намазка. Далі у відео будемо показувати, як ми це все робимо. Підготували ми ось таке м'ясо для тушонки, попередньо охолодили його. В баночку ми кладемо по 3-4 горошини чорного перцю і по пів лаврового листочка. Ось такого м'яса ми робимо свій паштет. В основному на паштет йдуть де м'ясо ребер, хребта, голова, серце, лопатка. Так, приготували ми наш паштет. <clears throat> Зараз будемо загружати його в наш автоклав. Як ми перемелювали, закладали його в банки, не знімали, бо включили світло на 30 хвилин, треба було успіти все зробити. Ось так він виглядає у нас.
Так, перемололи ми наше салко, додали всі спеції. Зараз перемішуємо і фасуємо в тару. Так, і останній поки що наш асортимент готової продукції — це квасоля з м'ясом. <clears throat> Це сама квасоля, тушена морква та цибуля. Все ретельно перемішуємо. Квасолю кладемо трішки більше половини банки. Тоді зверху кладемо м'ясо, закатуємо і відправляємо в наш автоклав.